Вівторок, шістнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Захворюваність на ГРВІ, в тому числі й на ковід дев'ятнадцять, продовжує зростати на Хмельниччині. Про це повідомив генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. З восьмого по чотирнадцяте вересня до медзакладів області із симптомами звернулися сім з половиною тисяч пацієнтів. Це на дві тисячі сімсот більше, ніж попереднього тижня. двісті дев'яносто осіб потребували ушпиталення. Благодійний кінотерапевтичний вечір пам'яті Тараса Сеньківа відбувся у Хмельницькому. п'ятнадцятого вересня йому виповнилося б тридцять чотири. Останній бій він прийняв на Донеччині в січні дві тисячі двадцять п'ятого. Врятував чотирьох побратимів, але сам загинув. Кохана Тараса Наталія Підлісна розпочала збір для бійців восьмого полку С С О, які змогли повернути його додому на щиті. Колеги дівчини влаштували кінотерапевтичний сеанс для тих, хто прийшов на вечір пам'яті.
Під час спільної відпустки у нас у Львові він замовив мені портрет у вуличного художника. Я про це не знала. Він на другий день мені приніс, і я його попросила взаді написати мені якісь слова. Він написав, що кохана, я обіцяю, що коли це все закінчиться, ми знову будемо вже поруч разом. Кохаю тебе безмежно. І тепер тут на браслеті, тут його почерком, поруч разом. Хотілося б, щоб в честь Тараса була названа вулиця, яка би, в принципі, закарбувалася на багато років.
Вітром якби стати мені.
Головний і основний збір організувала саме Наталя. І її близькі, друзі, багато хто повідкривав насправді додаткові збори. Загальна сума сто п'ятдесят тисяч, сума мого додаткового збору п'ятдесят тисяч. Тому, власне, сьогодні буде скринька і ку ар-коди на банку. Це той день, коли хочеться нести пам'ять про нього, щоб його ім'я не було забуто.
Відпрацьований ручний протитанковий гранатомет розіграють представники благодійного фонду «Хмельницький армія СОС», аби зібрати кошти на технічні засоби для одного з підрозділів військово-морських сил. Збір, повідомляють волонтери, терміновий, обладнання потрібне бійцям якнайшвидше. Аби долучитися до розіграшу зброї, яка стала витвором мистецтва, потрібно зробити донат на суму від ста гривень. Реквізити є на Фейсбук-сторінці благодійного фонду. Також у коментарях потрібно вказати своє ім'я та прізвище.
Понад тридцять тисяч гривень зібрали під час благодійного спортивного заходу «Вершина свободи». Про це повідомила його співорганізаторка Анастасія Ярова. Гроші передадуть на придбання дронів для бійців Сил спеціальних операцій. Нагадаємо, «Вершина свободи» – це гонка вгору із окремими груповими стартами від п'яти до восьми учасників в кожному. Відбулися змагання минулої неділі. Цьогоріч захід об'єднав близько двох сотень бігунів та велосипедистів. Рейтинг кращих навчальних закладів за результатами ен ем те двадцять двадцять п'ять сформував ресурс Education точка ю а. До нього увійшли шість з половиною тисяч шкіл. Є серед них і хмельницькі. Це ліцей номер один імені Володимира Красицького, ліцей Хмельницької обласної ради, приватний ліцей «Мої обрії». У них середній бал випускників коливається від ста п'ятдесяти шести до ста шістдесяти одного. Такий рейтинг допомагає батькам зорієнтуватися, наскільки високих результатів досягають учні різних шкіл і які заклади варто розглядати для навчання дітей, вважають його автори. Десятий ювілейний літературний фестиваль «Слово єднає» відбудеться у Хмельницькому. На гостей чекає насичена програма з лекціями та презентаціями книг, як від молодих письменників, так і від відомих авторів. Зокрема, серед запрошених спікерів Ольга Саліпа, Віоліна Ситнік, Анатолій Кичинський, Віталій Міхалевський та інші. Стартує фестиваль вісімнадцятого вересня, а його закриття відбудеться двадцять восьмого вересня у День міста.
Мета – це якби об'єднати письменників, авторів з різних куточків України, дати можливість молодим авторам поспілкуватися з досвідченими, обмінятися якимись думками, перейняти досвід. Хотіла б детальніше розповісти про двадцять шосте вересня у мистецькому дворику музикальної школи відбудеться захід «Слов оборона», до якого долучаться військові письменники зі Львова, а саме Артур Дронь, Ольга Криштопа, Сергій Пантюк і також із наших долучиться Михайло Цимбалюк. Будуть розповідати про реалії війни і також зачитають уривки із своїх творів. Можна буде поспілкуватися, взяти автограф і придбати книжечки. У нас будуть презентації книги і Ольги Саліпи, буде презентація альманаху «Південний Буг», «Медобори», двадцять перший випуск. Також двадцять четвертого вересня у книгарні навпроти книгозбірні буде зустріч із молодими авторками, а саме презентація поетичної збірки «Вікна на Кам'янецьку». Ну, це вже не перша якби презентація, але вони будуть зачитувати поезію, буде дуже цікаво. Долучиться також режисерка, керівниця дитячого театру «Теді» Марина Семенюк. На усі заходи вхід буде вільний, безкоштовний. Ми про всі заходи будемо повідомляти завчасно і на нашому сайті, і на сторінці Facebook, і також на дошці оголошень біля самої бібліотеки.
Сезон осінніх ярмарків стартував у Хмельницькій громаді. Найближчий відбудеться двадцятого вересня у Копистині. З десятої до чотирнадцятої години на майданчику біля місцевого будинку культури можна буде придбати м'ясні, ковбасні та молочні вироби, крупи, олію, яйця, солодощі, а також посадковий матеріал, повідомляють у міській раді. Призові місця на міжнародному тенісному турнірі у Кишиневі здобули спортсмени з Хмельницької тергромади. Змагання тривали з шостого до чотирнадцятого вересня. Участь у них взяли представники України, Молдови, Румунії, Туреччини, Великої Британії та Ізраїлю. Вихованець Д Ю С Ш номер три Олександр Качан виборов дві нагороди – бронзу в одиночному розряді серед хлопців до чотирнадцяти років та срібло спільно із Олексієм Гайващуком у парному розряді. Прибирали і займалися спортом близько півсотні молодих людей сьогодні взяли участь у плогінгу, поєднали пробіжку зі збиранням сміття. Влаштували його довкола річки Південний Буг. Ініціювали захід працівники молодіжного центру.
Проводимо наш плогінг на території Хмельницького, це територія така парку Чекмана біля річки Південний Буг. Чому? Тому що досить часто це така відпочинкова територія, люди відпочивають і не завжди усі прибирають за собою. Перед тим, як сюди, власне, приходити, тому що ми думали змінити локацію, бо цю локацію ми використовували і минулого року. Ми прийшли сюди, подивилися, чи дійсно потребує ця локація повторної такої допомоги. Виявили, на жаль, що дійсно сміття було, воно є, і ми хочемо поприбирати, зробити ось цю територію біля річки трішечки кращою і трішечки комфортнішою. Близько п'ятдесяти учасників, насправді, мабуть, це найбільша кількість за усі попередні роки. Нам доводилось навіть десь трішки обмежувати усіх бажаючих, тому що це би було навіть більше шістдесяти-сімдесяти учасників.
Очікуємо перше на позитивні емоції, які можна буде поєднати з прибиранням і допомаганням довкіллю. Доєдналися з однокласниками, ми всі дружимо, так що думаємо, що сьогоднішнє, я не знаю, прибирання буде досить потужним.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!